У свій останній візит до районної поліклініки Інна звернулась через травму руки. Та замість допомоги жінка почула.
Чому я прийшла до нього на прийом у велике релігійне свято, він сказав Благовіщення.
Більше того, призначений лікарем 10-денний курс прогрівання не допоміг.
Це можна було гріти роками, а вона все одно не зменшилася. І мені довелося звернутися до лікаря до платного, приватного. Треба було просто ортопеду її вправити.
Такі випадки не поодинокі. Змінювати сімейного лікаря закон дозволив ще 5 років тому. Однак на практиці зробити це дуже важко. Зокрема, обрати собі іншого лікаря можна лише на початку осені і далеко не у всіх містах. До медиків, які мають гарну репутацію, записуються сотні пацієнтів.
Не можуть всі лікарі подобатися всім. Відповідно, що до того і приходять і говорять, що я не хочу, наприклад, спостерігатися в того лікаря, бо він там вже чи старший, чи там некоректно виразився, чи щось сказав, чи дуже довго йде на виклик, і буду ходити до вас.
Наладжувати цей механізм взялись у Міністерстві охорони здоров'я. Вільно обирати лікарів українці зможуть вже з нового року, незалежно від пори року і місця проживання. З педіатрами, терапевтами та сімейними лікарями доведеться укладати договір. Їхня зарплата буде напряму залежати від кількості додаткових пацієнтів.
Гроші ходять за пацієнтом. Нам, як державі, важливо платити за якість, за якісну допомогу. І ми віримо, що на первинній ланці пацієнт може це вибрати.
Самі ж сімейні до змін готові, однак чого саме чекати, поки не розуміють. Адже механізм вибору лікарів ще удосконалюють. Зокрема, досі не прописали, як нараховуватимуть зарплати і укладатимуть угоди між пацієнтом та лікарем.
У нас договір якби з закладом. Якби такого ще, щоб з самим лікарем укладати договір, ну у нас немає ще страхової медицини, це поодинокі випадки. У нас є ліцензія на надання медичної допомоги закладом.
Вільний вибір лікаря чиновники називають першим кроком медичної реформи. І сподіваються, що вже за 3 роки українська медицина стане повністю страховою. У Мінохорони здоров'я запевняють, платити за базову страховку з власної кишені українцям не доведеться. Ірина Корш, новини, телеканал ВІТА.